Мужики, от ви двоє таких в окулярах, такі ділові, виглядаєте або як фізики, або як просто люди, в котрих проблеми з особистим життям. Розкажіть, як ваші справи, хлопці? Як вас звати? Данило, вас? Ви такий, село, місто, така хуйня. Данило, Даніель. Клас, ви знайомі між собою, ви як друзі, ви брати, чи родичі, чи хто ви?
Друзі.
Ви друзі, близькі друзі. Даніель – це справжнє ім'я. Не те, що воно погане, не подумайте. Просто неочікувано. Данило і Даніель, знаєте, наче як в прикол. Клас, Даніель. А прізвище яке у вас?
Шевченко.
Ахуєть, батьки вигадали. Даніель, а ім'я батька?
Олег.
Даніель Олегович Шевченко. Пафосно звучить, достатньо неочікувано. Смішно, що якщо в нього прізвище взагалі інше. Борджіо, знаєте, такий. <laughs> Данило Борджіо і Даніель Шевченко. Дуже наче батькам треба було поміняти. Клас, Даніель, як вам ваше ім'я?
Подобається.
Мені теж круте ім'я. Але все ж таки, ви звідки? Ви киянин, ви
Ні, я з області Дніпра.
з ріки?
Дніпропетровська область.
Ви знаєте, яке це місто? Чи це селище, чи ПГТ?
Це місто Верхньодніпровськ.
Верхньодніпровськ. Клас. Тобто він на горі Дніпра. Правильно назвали, дуже логічна назва. Все ж таки, погодьтесь, такий достатньо серйозний район, дуже такий брутальний, Дніпропетровська область. Як вам було в дитинстві з ім'ям Даніель?
Нормально.
Відчули боль в цих? Нормально, я просто не виходив 20 років на вулицю. А все ж таки, чи ви відстоювали своє ім'я? Були проблеми через ім'я?
Мене називали Даня в основному.
Прикольно, люди просто не хотіли приймати ваше ім'я. А ви було таке, що ви такі, я не Даня, блядь, я Даніель.
Зараз.
А тоді ви такі, дякувати Богу, все, не заакцентували увагу, все, пішли гуляти, мужики. Прикольно. Даніель, на честь кого вас назвали? Не було такого? Ви не питали своїх батьків?
Ну, мама казала, що вона хотіла назвати мене Даня, але потім з'явилась частина фільму «Таксі», і вона передумала.
В честь таксі фільму? Даніель? Ну, вау. Добре, що ваша мати не любила поліцейську академію. Ходили б зараз би махоні, блядь, взагалі. <laughs> Вау. На честь таксі? Ні, це круто. От людей такі речі надихають, вау. Це,
Я сьогодні, до речі, передивлявся першу частину.
ну, це ж таки, це дуже рідне для вас фільм. Ви дивитесь таксі і такі, блядь, це про мене фільм. Клас. І як вам таксі?
Нормально.
Подобається цей фільм, любите? Клас. Розкажіть щось про себе ще.
Я студент, працюю. Дівчини немає.
Але є Данило, ваш друг, правильно?
У Данила є дівчина.
Сука. Трошки.
Вона класна, вона класна.
Блядь, тут постійно трикутники, блядь. Данило, вибач, я ж не знав, що така хуйня вскриється. Вона охуєнна в нього. Топова дівчинка. Я знаю. Клас. Чого ви не взяли з собою дівчину на стендап?
Не знаю, не захотіла.
Блядь, а треба було. Ви бачите, яка проблема з людьми? Не завадила ваша дівчина тут. Де вона зараз?
Ну,
У вас такий спокійний голос, наче через вас вона вдома. Така дома, і вона не вийде, поки я не захочу. Зрозуміла мене? Вибачте, мені треба вийти поговорити. Догралась, сучка. Клас, Данило. Скільки ви вже в стосунках із своєю дівчиною?
4 роки.
А з Даніелем скільки знайомі?
Ну, 4 роки.
Ви все одночасно в житті знайшли? Їбанутий рік був. І друга, блядь, і дівчину.
Ну, 4 роки був ебейший день просто.
<laughs> Один день найкращий в житті, ви знайшли все. Клас, ви довго в стосунках? Вам скільки років самому?
Мені 20.
20 років. Це круто. Вам, Даніель, теж 20. Ви однокурсники чи однокласники? Ви взагалі ніяк не прив'язані.
Ні.
Просто друзі.
Ми познайомилися якраз через його дівчину.
Вау, через його дівчину? А як це було?
Ну, я її друг, а він її хлопець.
Той самий друг Даніель. Данило, все в порядку, чувак, тут не пахне нічим негативним. Видихай, Данило. Клас. Даніель, чого у вас немає дівчини?
Була.
Але вона пішла до Данила, блядь. Ахуєнно познайомив.
Ні, то була інша дівчина, і все завершилось місяців 9 тому.
Вона завагітніла, наче. Просто закінчились ваші стосунки.
Та, все нормально.
Це нормально, це чудово. Це класно. Я хотів, знаєте, що задати? Мені здається, вам ідеально підходить таке питання, оскільки в мене сьогодні день народження. Вам якийсь крутий подарунок дарували в житті? Найкрутіший подарунок за ваш день народження?
Я не люблю свята, я нічого не святкую, і мені мало що дарують.
Так тому, може, і не любите, блядь. Вам би, щоб подарували б, я думаю, ви б зраділи. Мабуть, якийсь поганий подарунок був, да, у вас в житті хоч раз? Було таке? Найгірший подарунок, пам'ятаєте?
Не знаю. Не знаю. Може, відсутність подарунка — це найгірший подарунок.
Та ні, іноді ні. Я пам'ятаю, мені на 10 років батьки замовляв їм айфон, а вони мені подарували килим футбольне поле. В спальню. Я посміхався крізь сльози, вони такі, їбать ти проникся, синок, килим футбольним полем. І я ще робив вигляд, що мені класно, я пінав м'яч по килиму, блядь, як даун народ. Там взагалі не можна ніколи було трахнути дівчину. Вона заходить така, це килим футбольне поле? Я такий, вибач. В інший день зайдемо. От в мене такий був жахливий подарунок. Такого у вас не було?
Зараз не можу згадати.
Не можете згадати. Данило, можливо, у вас?
Ні, ну жахливих не було. Ну, ладно, друг репер зробив мені альбом, чесно.
Чи у вас альбом? Це найкращий подарунок, блядь, про котрий я чув. Вам альбом присвятили?
Він найкращий репер, тому...
Та яка різниця? Людина старалась альбом написати. Він такий, їбать, пишу альбом про Даніла. Їбать, він любить вас. І де цей альбом? Можна його послухати?
Ні, він просто...
І на YouTube Music заходиш, Данило з днюхою альбом називається.
Ну, да. Ні, він просто, типу, він супер там багато часу це витратив, там на диск.
А вам похуй. Ви взагалі такі найгірше, що є.
Ну, він просто жанр.
Він списався, він закінчив з репом через цей альбом, але ви такі посрать.
Просто люблю реп, тому...
Ви йому сказали це після того, як він записав альбом, да, чи ні?
Я йому протягом всього часу, поки мені показував, да.
Він такий, ні, це реп про днюху, чувак, це буде дуже кльово. А як починається, пам'ятаєте перша пісня з альбому?
Та ні.
Йоу-йоу, з днем народження. Перший трек. Поїхали далі. Бажаю щастя, здоров'я, другий трек. Ну, у вас є він десь?
Ну він на диску записав, на CD.
Їбать, він ще й диск записав. Тобто це унікально, як у Вутанга є альбом, котрий ніхто не чув. Скритий. Так і ваш. А який псевдонім, який нікнейм у вашого друга репера?
Редраймер.
Як?
Редраймер. Ну, типу, він з фільму «Сіяння», Сяйво, там типу, є Редрам, перегорнутий мардер, типу, ну,
Ні, я згоден, хуйня.
я намагаюся.
Я послухав, прям зіпсував настрій. Red Rider. Він зав'язав з репом.
Да.
Він зав'язав з репом?
Ні.
Тобто зараз прям він хайпує, фактично. Стільки людей про нього ще не знало. Чи можна послухати його треки на стрімінгах?
Ну да, можна.
Можна? Red Rider.
Ні. Редрамер.
Red Drummer.
Да.
Блять, ну вже поганий нікнейм, коли його не можуть запам'ятати з першого разу. Емінем і Red Drummer, да, блять, є різниця, народ.
Та ні.
Тобі, коротше, але ти його підтримуєш?
Конечно, ні, ну да. Я йому багато чим допомагав.
В написанні альбома. Створив свій день народження, надихнув його. А який він ще музику використовує? Про що він ще пише? Типу такий альбом про днюхи, альбом про маму, альбом про домашку. Про що він пише? Ну, коротше, альбом хуйня, да? Правильно я поняв?
Ну, не по смаку мені. Ну, може він крутий, я просто не зміг оцінити.
Не по смаку. Не зміг оцінити.
Да, ну мені сподобався сам факт того, що він написав, але те, що це не по смаку.
Блядь, можливо, там, знаєте, читаєш останні, слухаєш останні треки, він такий, насправді, Данило, я люблю тебе, я більше не можу скривати свою орієнтацію. Він такий, ну це не мій жанр музики, чувак, вибач мене, будь ласка. Клас, що вам дівчина, от, наприклад, подарувала на день народження? Останній?
А, ні, руль подарували.
Кого?
Руль подарували.
Руля машини нема, блядь, просто така, сигналь успіхів тобі.
Крутий. Ну, я просто машину подарувала руль.
Ігровий руль. Для Компа.
Да.
Ви з цих людей, котрі показують, знаєте, оці водії, котрі курять <laughs> і за комп'ютером показують.
Це був просто гештальт.
А ви в які граєте гонки?
Да, це просто...
Ви типа Формула 1 чи ви такі фуру на Німеччину везу і оці є?
Фури, да, я тільки там...
Оце симулятор фури?
Да.
Де ви 10 годин реально сидите і їдете через кордон в комп'ютері. І такий, фух, я на волі виїхав в комп'ютері.
Да, і ще альбом. Ну і альбом на фоні слухаю.
Да? І альбом геніальний про вас. Ну да, у вас дискета прям. Ви зробили стол фуру собі, правильно розумію? Офігенно. Ви граєте, ви любите саме гонки. Я реально попав?
Ні, я не люблю, це просто був гештальт не закритий з дитинства. Не керував.
Руль.
Да, я зараз ним не користуюсь, просто викинув.
А що вам Даніель подарував на днюху на останнє?
Нічого.
Я ж не дарую, я не вітаю.
А, вибачте. Вам життя пересрали, нічого не дарували, і ви вирішили всім іншим, Даніель. Молодець. А ви щось дарували Даніелю на днюху?
Ні, я теж не дарував. Ну, бо він не дарував.
Пошов ти нахуй, Даніель. Реально, є така атмосфера. Блін, але круто, що вам такі речі дарували. У вас непогані дні народження, вам прям присвячували. А є хтось ще пам'ятає, можливо, що йому щось жахливе дарували на днюху? Є такі люди? Костік, от вам щось жахливе дарували?
Чашку.
Яку?
З катапсом.
І що тут поганого, чувак? Я не розумію, чого ти нагнітаєш.
Він хотів чайний набор.
А ви не відмовились чути його. Чайний набор і чашка з катапсом. Як вам виникла така ідея?
Вона просто прикольна була.
Ви взагалі собі її подарували через нього, да? Я так відчуваю, наче ви з нею п'єте, чи Філіпу віддали. Прикольно. Оце найгірше, що вам дарували, ви вважаєте? Чашка з катапсом, геніально.
Перше, що згадалось.
Перше, що згадалось, я зрозумів. А вам щось погане дарували, Назар? В сенсі?
Просто ананас подарував.
Вас це тільки бентежить?
Да.
Марія каже, їбать, і він все сожрав, уявляєте? Да, 50 на 50 не поділив, блядь, на свій день народження. Ананас? А хто вам подарував ананас?
Бабуся.
Бабуся? Від бабусі це прикольно, екзотично.
Все, що.
Зазвичай бабуся... <laughs> Все, що було в неї, вона де проживає? На Філіппінах? Вибач, сезон ананасів. Внучок тримай. Ви сказали їй дякую? <laughs> Да, блін, ти такий... Та що тут поганого? Ну, ананас, бабуся... Дорогий, це, до речі, дорогий подарунок для бабусі.
Зажрався.
Я з ним розмовляю, окей? Ананас.
Я просто здав ананас.
А ви пам'ятаєте, що ви найгірше дарували якійсь людині?
Бо людині, яка не
Ну, типу астма, да? І ви такі. Роби інгаляції, чувак, нормально шнягай. Це звучить прикольно достатньо.